До французького містечка Барселонет, де напередодні впав пасажирський літак, приїхали лідери Німеччини, Франції та Іспанії. Вшанували пам'ять ста п'ятдесяти загиблих і подякували рятувальникам за роботу в небезпечних умовах. Літак розбився у горах, куди важко дістатися. Причини досі невідомі. Андрій Городиський зібрав усе, що відомо нині про авіакатастрофу.
Біля будівлі Єврокомісії приспущені прапори.
Ils avaient prévu, ils, ils savaient que ce serait. Oui. Ah d'accord.
Хвилина мовчання біля будівлі іспанського парламенту. У гімназії містечка Хальтерн-ам-Зее свічки та квіти.
Größten nicht.
Європа сумує за загиблими в авіакатастрофі у французьких Альпах. Це сто п'ятдесят людей не лише з Іспанії та Німеччини, як вважали раніше. Серед загиблих громадяни Австралії, Туреччини, Данії, Нідерландів, Бельгії та Казахстану. В Німеччині і Іспанії розгорнули кризові центри. Там збирають інформацію про пасажирів аеробуса та надають допомогу їхнім родичам.
У Дюссельдорфі та Барселоні працюють команди Германвінгс та Люфтганзи.
Sowohl in Düsseldorf als auch in Barcelona Teams der Germanwings und der Lufthansa, dort Briefe kümmern, äh, soweit das innerhalb vertraglichen.
Вони допомагають родичам пасажирів літака. Разом із Ем Зе Ес Німеччини та туроператорами ми встановлюємо особи всіх, хто купував квитки на цей рейс. Поки знаємо не всі деталі.
Тим часом у горах працюють рятувальники та авіафахівці. Вони шукають тіла загиблих, а також вивчають уламки літака, розкидані на території півтора гектара. За характером руйнувань сподіваються наблизитися до розуміння причин авіакатастрофи.
Сьогодні ми шукаємо тіла загиблих, а також якісь вказівки на те, що сталося.
Aujourd'hui, on est dans une phase de, de recherche de corps et surtout d'indices.
Напередодні ми знайшли одну скриньку і сподіваємося знайти ще одну.
Savoir qu'on a la première boîte noire a été retrouvée hier.
На місце катастрофи вилетіли коронери. Працювати дуже складно та небезпечно, до того ж усю ніч дощило.
On recherche boîte noire euh, et
Знайдена чорна скринька пошкоджена, але фахівці сподіваються дістати з неї потрібну інформацію і отримати відповіді на основні питання, зокрема, чому літак почав різко знижуватися і чому екіпаж не подавав сигналів тривоги. Це зробили диспетчери в Дюссельдорфі, коли не змогли зв'язатися з бортом. Пілоти були досвідчені, літак пройшов усі необхідні технічні процедури. Версії поганої погоди і теракту французькі експерти вважають малоймовірними, але цілком їх не відкидають.
Усі версії потрібно ретельно розглянути, тож поки не завершилося слідство, не можна відкидати жодних версій. Водночас ми не вважаємо версію нападу пріоритетною. Судячи з того, як розкидані уламки, літак не вибухав у повітрі, а розлетівся через зіткнення з горами.
Аеробус А триста двадцять летів із Барселони до Дюссельдорфа. Посеред польоту у гірській місцевості він почав різко втрачати висоту і врізався у скелю. На борту було сто п'ятдесят пасажирів і членів екіпажу, зокрема шістнадцять школярів та двоє малолітніх дітей. Андрій Городиський, Михайло Прудник, Перший національний.